На Івано-Франківщині люди з порушенням слуху та мови можуть викликати бригаду екстреної медичної допомоги текстовим повідомленням. Для цього потрібно надіслати повідомлення на номер телефону плюс три вісім нуль шість сім три чотири чотири нуль два п'ять п'ять в будь-який зручний месенджер, розповідає диспетчерка Соломія Кріль.
Для таких людей, як з вадами мови чи слуху, раніше, щоб викликати швидку допомогу, потрібно було звертатися за допомогою до інших осіб. Зараз ми спростили це, і тому можна зараз викликати швидку звичайним повідомленням або по смс-повідомленням, повідомленням Viber, Telegram чи WhatsApp, як зручніше. Для цього ми просимо вказати прізвище, ім'я по батькові, адрес, стать, причину виклику і обов'язково точний адрес, де знаходиться зараз хворий.
У всіх членів сім'ї Кароліни Павлюк є порушення слуху, тому самостійно ніхто з них швидку не викликає. Найчастіше звертаються до сусідів, які телефонують медикам. Виклик бригади екстреної медичної допомоги через повідомлення, пояснює дівчина, дуже спростить життя людям з порушеннями слуху та мовлення.
Дуже важливо, бо ця програма дуже підходить глухим. Наприклад, я не можу по телефону викликати, а бігати по сусідах теж негарно, стукати можуть відкрити, можуть не відкрити, та й час втрачається, а людина може погано себе почувати.
Декілька років тому, пригадує інструкторка у справах глухих Людмила Горева, теж можна було викликати бригаду медиків через повідомлення. Організація «утог» надавала Центру екстреної допомоги список людей, які мають порушення слуху. Вони могли повідомленням викликати медиків, проте лише зі свого номеру. Зараз людям з порушенням слуху медиків викликають родичі, сусіди чи перехожі, або ж вони звертаються за допомогою до сурдоперекладачів.
Дзвонять через скайп перекладачу і говорять, що в мене така проблема, і прошу викликати мені швидку допомогу.
Люди також користуються сервісом «утог». Завдяки цій програмі вони можуть викликати всі екстрені служби за допомогою сурдоперекладачів. Одна з них, Світлана Магас, розповідає, що вона із колегами цілодобово на зв'язку із людьми.
Це є планшет. Нечуюча людина телефонує на номер телефону сервісу «утог Івано-Франківськ». Я, як перекладач, дзвоню з своєї мобілки на сто три і викликаю швидку допомогу.
У центрі екстреної допомоги кажуть, поки що функцію виклику медиків за допомогою повідомлення пацієнти використовують нечасто. Впродовж останнього тижня бригаду швидкої за допомогою ес ем ес викликали троє людей. Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.